Yuriy K.
Давай. Так, хтось не добіг, не добіг.
Шановні учасники другого легкоатлетичного кросу вулицями рідного міста, вітаю вас тим, що ви добігли. Хтось трохи йшов, хтось біг, хтось фальшував, але ви всі спортсмени, давайте наснаги своїм друзям, родичам, давайте приклад. Не, не треба стидатися того, що нас мало, а гордитися тим, що ми добігли і ми поки що нас мало, але надіємося, що з кожним роком буде збільшуватися. Е, хочу привітати також, у нас є е, суддівської колегії Сергійович Татаренко, Володимир Сергійович, який контролював тим всім процесом, і фактично це його фактично напівідея реалізувати такий захід.
Да.
Андрій Щебель, керівник районної організації Народного руху України, який також долучився, поміг. І хочу передати йому ще слово, нехай він скаже, хто підтримав такий захід.
Шановні спортсмени, йдеш по вулиці, сонце світить в голову, тяжко взагалі щось говорити, а тут ще хлопці бігають по ще три кілометри. Я низько схиляю голову перед такими чоловіками, бо насправді росте молоде покоління, яке завтра буде керувати нашою державою, росте мужньо, не боячись жодних перешкод, йде до, до поставленої цілі. І зрештою, як свідчить сьогоднішній турнір, до фінішу добігли всі, і це добре. Тому бажаю вам е, творчих злетів, спортивних результатів і, звичайно, рекордів, е, здобуття рекордів. А від себе хочу сказати таке, що е, цей захід для вас деякі, для цей захід для вас деякі подаруночки приготував Тарас Іванович Батенко, який підтримує в Миколаєві багато е, вже спортивних і команд, і спортивних е, всяких заходів. Тому передаю щирі вітання від нього самого і дякую вам, що ви не, не, не настрашились такої жари і прийняли участь у такому великому змаганні. Дякую.
Шановні учасники, кожному з вас ми вручаємо пам'ятний значок на пам'ять про цей захід. Прошу, прийміть.
Зараз, зараз, чекай, чекай, вони будуть підходити і отримують, все.
Добре.
Так. І кубки перше, перше, друге, третє місце отримують кубки, всі отримують значки і всі отримують футболку.
Перше місце з результатом десять хвилин сорок одна секунда пробіг Мицик Роман, місто Миколаїв.
От. Але
Вітаю.
Футболка, значок на згадку, от, і той значок вішай перший. В тебе, чи другий вже, минулого кросу не був ти. Перший. І тако буде, от, і через п'ятдесят років от, Юрій Олександрович ще прийде і всі порахує. <laughs>
Друге,
Якщо не, якщо не емігрує з цієї країни.
Якщо, а тобі емігрую.
друге місце з результатом десять хвилин сорок вісім секунд пробіг Старовецький Андрій, дев'яносто другий рік.
Вітаю.
Вітаю. Футболочка от і значок на згадку про сьогоднішній пробіг.
Третє місце Чайковський Мар'ян, десять сорок дев'ять. дев'яносто шостий рік.
Так, вітаю. Прошу на згадку. Футболка п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок.
І всі учасники, які добігли, прошу віддають футболки. Рудько Павло.
Так, так, прошу. Рудько, підходьте.
Янковський Богдан.
Прошу. Вітаю вас.
Рудько Андрій.
Вітаю, що ви добігли, що ви, що ви є такі, що ви є такі розумні мої, хороші.
Підтримайте своїх. Чайковський Дмитро.
От.
Так, щоб було видно, опусти цей.
Три Чайковських брали участь. Чайківський.
Прошу, значочок от і той. А це підтвердження ти з гордістю.
Небесний Артур.
Ти носи з гордістю той значок. От чому? Я в таку жару, такий мангал. От.
Чечотка Максим.
Пробіг. Так. Вітаю вас. Вітаю вас. Ти, е, батько, ти, твій батько депутат, так?
Чечотка Юрій.
Бо він має такий значок дві тисячі одинадцятого року.
Може помилитися. Рудий Ігор.
І ти маєш такий значок.
Рудий Ігор.
О, вже маєш два.
Василів Мар'ян.
Прошу, хлопчику, от, на згадку, що ти добіг. От. Кожен рік так не буде.
Гнатів Даниїл.
От. Вітаю тебе.
Гомза Олександр.
Вітаю тебе, о, молодець. О, ледве, але дійшов.
Пришляк Юрій.
Добіг.
Фітьо Юрій.
Прошу. Не падай. Вітаю вас.
Кончевський Дмитро.
Вітаю вас.
Купиш Андрій.
Вітаю вас.
Туписку потім буде окремо. Прошу, прошу. Вітаю вас.
Котик Михайло.
Вітаю вас. Вітаю.
Ну і я взяв так само участь, взяв Шипов Юрій, так само керівник комісії з питань культури, молоді і спорту.
Урочисто, урочисто вам.
Так що ми зі Старої Гвардії теж вас.
От, ні, велику подяку, що ви мужні і сильні.
Все, хлопці, всім дякуємо за захід, але загальну фотографію просто.
Так, і дозвольте от, е, організатору, і, до речі, учаснику, який добіг. І два значки йому.
Можна прямо?
Десять. Е...
Сонце там. Хлопці, давайте отак, щоб
Які?
Я не саме, я не треба подивитися, от підійдіть до нього. А от подивіться там, в нього є щось. У мене немає, я не пам'ятаю.
Просто написано перші три місця, а, а я, а я пізніше набагато.
Ні, ні. Ну то от там подивіться, от подивіться, там є час записаний, він розписав всі ті самі. Ну все, тепер фотографію на згадку з всіма учасниками і, і з суддями з пістолетами. Хай би.
одинадцять нуль один.
Так, загальне фото.
<laughs> Шутник, блядь.
Мар'ян, зайди звідси сфотографируй.
Так, загальне фото, прошу. Стали, стали, скоренько, стали.
Що що?
Раз, два, два. Маленькі, ну, ні, маленькі сфери.
Що ти кажеш, Андрій?
Сфери, от сюди. Так, назад, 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 назад.
Фотографируй звідси, зайди.
Молодіж, назад, ще тут застрелю когось.
Я взагалі-то на відео зняв.
Одініть футболку, там не треба зараз.
Так, футболки поміняти можна. Можна не міняти.
А що як це вона нас підніла?
Ні, Юрій, та потім ну, зняти.
Там питання є. Юрій Олександрович, там треба два рази зробити фотографію. Першу фотографію, ота як ви є, а другу фотографію е, без.
Вони підтримали, ми їм подякуємо.
Е,
Волоси чорні?
ні, ні, без тих самих, без емблем. Чи з емблемою?
Без проблем.
Без емблем, так?
Та то ж ми ж.
Мається на увазі без. Першу робимо на вас на згадку для В О Батьківщини, розуміли?
Добре. Добре, добре.
Все. Взяли!